Справа номер п'ять.
Потерпілий. Анальний сфінктер. Так, це саме той хлопець, який щодня стоїть на варті твого організму. Злочин, системне знущання і постійний саботаж з боку власника. Підозрювані? Ходім подивимося.
Стрес, бо коли ти нервуєш, напружується не лише щелепа. Запори, затяжні, хитрі й підступні, малорухливий спосіб життя, той, де стілець під тобою бачить тебе частіше, ніж друзі. І вічні дієти, бо кишківник тоді просто не має з чим працювати. Докази. Ходиш у туалет рідше, ніж отримуєш зарплату. Боляче, довго і навіть телефон за цей час встигає розрядитися. А ще після кожного походу відчуття, ніби ти марафон пробіг. Вирок. Сфінктер не ворог, а працівник. Просто він перевтомився. Дай йому нормальну їжу, воду, рух і не стискай усе в собі, ні емоції, ні решту, бо те, що всередині, все одно колись вийде. Питання тільки як? Медичний слідчий. Розслідую наслідки, щоб знайти причину. Підписуйся, буде багато чого цікавого.